Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і ми, як завжди, говоримо про психологію дітей та підлітків. Я думаю, що всі ми виросли із думкою, що е, хороші оцінки – це успіх в житті. Інколи <laughs> я зустрічалась з такими випадками, коли це повністю суперечило <laughs> моїм уявленням. Але правда в тому, що оцінки вчать дитину підлаштовуватись під систему, а, на жаль, не мислити самостійно. І, відповідно, людина із середніми оцінками в дитинстві часто в дорослому житті досягає більшого, бо вона разом із адаптацією, коли вона, ну, вчилася на такі середні оцінки, невідмінні, вона шукала нестандартного рішення, тобто могла розвивати свої креативні здібності. То виходить так, що оцінка – це не є такою цінністю. Цінність – це навичка. А ви були відмінником чи середняком? Гарного всім дня!